Додаток номер 3 до розділу «Божі обітниці тим, що втратили своїх близьких». Смерть будь-якого члена сім'ї – дуже важка подія в житті кожної людини, включаючи християн. Навіть якщо ті, кого ми втратили, були віруючими, прощатися завжди нелегко, особливо коли втрата є раптовою. Тужити за нашими близькими доречно і очікувано. Сам Христос плакав на могилі свого друга Лазаря. Але Біблія дає розраду, і ми, як християни, можемо отримати її, навіть втративши когось дуже дорогого для нас. Під час Воскресіння всі, хто визнав Ісуса, будуть прославлені і отримають нетлінні тіла. Про це однозначно говорить обітниця. Так само й Воскресіння мертвих. Сіється в тлінні, встає в нетлінні, сіється в неславі, встає в славі, сіється в немочі, стає в силі, сіється тіло душевне, стає тіло духовне. Якщо є тіло душевне, то є й духовне. Перше послання до Коринтян, 15 розділ, 42 по 44 вірш. Ісус сказав їй: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити». Євангелія від Івана, 11 розділ, 25 вірш. Для віруючих Христос переміг смерть. З якою радістю пише Павло у першому посланні до Коринтян, 15 розділ, з 54 по 57 вірші. Смерть поглинута перемогою. Смерте, де твоя перемога? Де твоє смерте жало? Господь у Біблії з радістю втішає стражденних і зцілює розбиті серця. Оздоров мене, Господи, і вилікуюсь. Спаси мене і врятуюся, адже Ти є моя похвала. Книга пророка Єремії, 17 розділ, 14 вірш.
Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець співчуття і Бог усякої втіхи, який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби і ми могли потішати тих, хто перебуває у різних скорботах, утіхою, якою Бог потішає нас самих. Друге послання до Коринтян, перший розділ, 3 та 4 вірші. Бог – це той, хто втішає покірних. Друге послання Коринтян, 7 розділ, 6 вірш. Бог – Отець сиріт, Він батько сиріт і суддя вдів, Бог на своєму святому місці. Псалом 68, 6 вірш. Маючи надію на Бога та життя вічне, християни, проходячи через горе, не впадають у відчай, як зазвичай невіруючі. Не хочемо, щоб ви, брати, не знали про померлих, аби не сумували, як інші, котрі не мають надії. Перше послання до Солунян, 4 розділ, 13 вірш. Бог створив нас здатними висловлювати свої почуття через сльози та плач, коли ми сумуємо. Так ми висловлюємо свої почуття та випускаємо біль зсередини. Плач може стати важливою частиною скорботи як для чоловіків, так і для жінок. Навіть Господь Ісус плакав, коли його близький друг Лазар помер. Плакав псалмоспівець Давид, плакали й пророки. В книзі Еклезіаста, 3 розділ, 4 вірш, сказано, що є час для того, щоб плакати, час плакати і час сміятися, час ридати і час танцювати. Бог бачить наші сльози, вони дорогоцінні для нього. Єзекія повернув своє обличчя до стіни і помолився до Господа, кажучи: «Згадай, Господи, як я ходив перед Тобою в правді праведним серцем, і я робив гідне перед Тобою». І заплакав Єзекія великим плачем. І було Господнє слово до Ісаї, кажучи: «Іди і скажи Єзекії, так говорить Господь Бог Давида, твого батька. Я почув голос твоєї молитви, і я побачив твої сльози. Ось додаю до твого віку 15 років». Книга пророка Ісаї, 38 розділ, з 3 по 5 вірші. Тільки в присутності Божій більше вже не буде сліз, і Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю. Вже більше не буде, тому що перше минулося. Книга Об'явлення, 21 розділ, 4 вірш.